Фізкультура – це здоров'я, краса, гарний настрій щодня. Вітаю, колеги! Я Okhrymenko Сергій Віталійович, вчитель фізичної культури у Рубіжанській З Ш номер три. Маю повну вищу освіту, закінчив у дві тисячі чотирнадцятому році Луганський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка за спеціальністю фізичне виховання. Вчительський стаж п'ять років. Три роки працював вчителем фізичної культури у Коноплянівській ЗОШ Білокуракинського району Луганської області та з першого вересня дві тисячі двадцятого року працюю у Рубіжанській З Ш номер три. З початку роботи у школі мої учні активно приймали участь у міських та обласних змаганнях, таких як велосипедний та пішохідний туризм, спортивно-патріотична гра «Сокіл Джура» та інші. Маємо й гарні результати. У жовтні дві тисячі двадцятого року на міських змаганнях з велосипедного туризму учениця п'ятого класу зайняла перше місце і вже через тиждень перемогла на обласних змаганнях. У дві тисячі двадцять першому році учень сьомого класу зайняв друге місце в особистому заліку та Рубіжанська З Ш номер три зайняла третє командне місце. У спортивно-патріотичній грі «Сокіл Джура» також маємо призові місця. Друге місце з кульової стрільби, третє командне місце з перетягування канату. Молодші класи також не залишалися без уваги. Постійно проводилися шкільні змагання, такі як шашки, човниковий біг, теніс та інші. У дві тисячі двадцять першому році з учнями школи ходили в велопохід. За п'ять днів подолано дистанцію триста п'ятдесят кілометрів по Луганській та Донецькій областях. За його результатами зайняли перше місце на всеукраїнських змаганнях серед юнаків. У тому ж році з колегами приймали участь у поході-семінарі «Говерла єднає Україну», присвяченій тридцятій річниці незалежності України. Я постійно підвищував свій професійний рівень підготовки, проходячи курси підвищення кваліфікації та слухаючи лекції на тему фізичної культури. За останні два роки маю дев'ять різних сертифікатів про проходження курсів за напрямками НУШ та фізичне виховання. З початком ковіду, коли учні перейшли на дистанційне навчання, за, за допомогою колег, мною були опановані дистанційні технології навчання, такі як Google Classroom, Google Meet, Zoom, електронний журнал та інші. На цьому зупинятися не збираюся, хочу й надалі зростати як вчитель та особистість. Дякую за увагу.